Ми відкриваємо нову простору, обладнану за сучасними вимогами поліцейську станцію у Гостомельській територіальній громаді.
Доброго дня всім, шановні колеги. Я хочу <clears throat> перед тим, як сказати пару слів, хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять наших героїв, завдяки яким ми, в принципі, тут маємо змогу працювати і виконувати свої службові і функціональні обов'язки.
А також хочемо представити поліцейського офіцера громади, який буде здійснювати тут поліцейські функції та забезпечувати безпеку громадян.
Поліцейський, який пройшов і війну, має певні навички, пройшов відповідне навчання, впевнений, що буде вам надійним помічником.
З паном майором ми вже працюємо більше ніж півроку. Це людина дуже фахова і ніяких, не те що зауважень, ніяких навіть нічого додати до вашої роботи. Я вам дуже дякую від себе особисто, від Гостомельської військової адміністрації та від жителів Гостомельської громади за те, що ви робите і виконуєте свої обов'язки.
Ну і від головного управління від себе особисто хотів би вам подякувати за те, що приймаєте участь.
Дякую.
Дякую, дуже приємно. Дякую.
Ще раз хочу всім сказати, що на території Гостомельської громади буде забезпечений порядок завдяки силам оборони, завдяки національній поліції. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.